Ось такий у нас є тепер чудовий простір для дітей, які перед уроками фізичного виховання матимуть можливість переодягтися, залишити свої речі, верхній одяг, залишити свої рюкзачки, залишити взуття на нижній полиці. Ми маємо тепер дві такі кімнати: роздягальня для дівчаток, роздягальня для хлопчиків окремо.
Заступниця директорки Прилуцького ліцею номер п'ять Тетяна Кожевнікова демонструє оновлені роздягальні у спортивній залі закладу. Кімнати модернізували в рамках проєкту «Безпечні школи в Північній Україні». За підтримки громадської організації «Істок» міжнародна неурядова гуманітарна організація Save the Children в Україні профінансувала такі роботи. Ремонт коштував майже півмільйони гривень. одинадцятого жовтня представниця проєкту урочисто передала ключі від кімнат адміністрації закладу. До втілення проєкту долучилися ліцеїсти, батьки учнів та педагоги. Ідею спільно обговорювали на засіданні Комітету безпеки школи.
В березні цього року мене запросили доєднатися до проєкту, і з радістю погодившись, я стала його частинкою. Розпочали ми свою діяльність зі складання мап, на яких ми позначали безпечні, небезпечні та помірні території. Гарно обміркувавши, обговоривши з учнівським колективом, ми визначили три зони основні, які найбільше заважали нашому комфорту. Це були роздягальні в спортивному залі, спортивний майданчик на подвір'ї і майстерні, а саме відсутність там вбиралень. І все ж таки ми вирішили, що, що найбільш важливим для нас є роздягальні, оскільки вони були дуже маленькими за площею, і особливо незручно було, коли разом збиралося три класи, щоб позайматися фізичною культурою. І було дуже тісно, і важко всім поміститися та десь залишити свої речі. А нас також підтримали і батьки, і вчителі з цією думкою. Тож відтепер, завдячуючи громадській організації «Істок», ми маємо прекрасні, затишні, а головне просторі роздягальні, де тепер вистачає місця всім.
До проєкту «Безпечні школи в Північній Україні» було відібрано двадцять закладів освіти. Участь взяли Київська, Сумська та Чернігівська області. Як розповідає координаторка проєкту Тетяна Захарова, Прилуцький ліцей номер п'ять не могли залишити без уваги.
Багато було профайлів, кожна школа відправляла, і ми потім їздили, знайомилися з цими школами. Але коли ми зайшли в цей ліцей, ви знаєте, він нас вразив своїм таким, знаєте, атмосферою уюту, комфорту, і тому таким затишку, тому хотілося цьому затишку ще допомогти щось зробити. І в них такі активні школи, активні діти, а вони так хотіли в цьому приймати участь, тому, ви знаєте, просто неможливо було відмовити. І коли ми роздивлялися багато-багато тут проблем, які були в цьому закладі, але коли побачили ці роздягальні, всі одразу прийняли рішення, що це повинно бути так, бо тут декілька класів одразу може заходити, велика купа дітей, дітей багато в самому ліцеї. І хотіла створити, знаєте, що хоч щось таке Ну, приємно, щоб їм було комфортно, приємніше навчатись. Такі складні часи, і за допомогою наших партнерів Save the Children, міжнародної організації, нам вдалося ж таки втілити мрію наших дітей, ваших дітей в наш проєкт.
Ремонт у роздягальнях тривав чотири місяці. Протягом літа та на початку учбового року кімнати трансформувалися у сучасні простори. Кожен етап наближав учнів ліцею до вже оновлених роздягалень.
Дякуємо підрядникам, безпосередньо Шурдуці Олександру Олександровичу, дякуємо за те, що от дійсно дослухалися до наших побажань, дослухалися до того, якими мають бути і кольори, і простір для дітей, дослухалися до того, якщо щось нас не влаштовувало чи не влаштовувало донорів чи представників громадської організації «Істок», і дійсно прислухалися до всіх порад. Хочемо подякувати в свою чергу громадській організації «Істок» не тільки за матеріальну допомогу, а і ще і за моральну підтримку, і за методичну підтримку, тому що для дітей Комітету безпеки школи протягом цього періоду проводилася велика кількість тренінгів, тренінгів саме із психоемоційної підтримки, тренінгів на згуртування колективу, тренінгів на стресостійкість, що на сьогодні є досить потрібним і цінним.
Капітальний ремонт роздягалень у спортивній залі – давня мрія не лише учнів, а й адміністрації закладу. І завдяки активності Комітету безпеки школи сьогодні вона стала реальністю, говорить директорка ліцею Наталія Бурлаку.
Це дуже-дуже приємно, коли небайдужі діти і небайдужі батьки. Ну, чи мені повезло, чи час такий, але дуже зацікавлені і діти, і батьки в створенні безпечних умов. Це на сьогоднішній день головне питання. І тому, якщо щось відбувається і якийсь крок, хоч і невеличкий, зроблений, то це дуже цьому радіємо.
Донечка Анни Мовчан навчається у ліцею номер п'ять. Для пані Анни школа дійсно ніби другий дім, адже вона викладає у цьому закладі. Тож тішиться, що ліцей номер п'ять оновлюється.
Я як педагог, так і мама учениці, яка буде наступного року йти до п'ятого класу, звичайно, хочу сказати, що новий осередок, нові роздягальні, перш за все, які оснащені новими сучасними меблями, є комфортними, безпечним середовищем для підготовки уроків фізкультури, до уроків фізкультури, а також з протистоянню булінгу, який все ж таки зараз дуже поширений між дітьми, розділені роздягальні як для хлопчиків, так і для дівчаток.
Проєкт «Безпечні школи в Північній Україні» направлений не лише на оновлення матеріально-технічної бази закладів. Це можливість для дітей бути активними, генерувати круті ідеї та шукати шляхи їх втілення. Для десятикласниці Карини Вихор це перший досвід проєктної роботи. Каже, ініціатива надихає.
Це е, круто е, Усвідомлювати, що ми також маємо силу, маємо змогу якось вплинути на школу і на наше шкільне життя.
Я сподіваюся, що вони зорганізувалися настільки, що вони не зупиняться, діти, на тому, що завершується саме цей проєкт, і оновлено роздягальні і визначено один із пріоритетів. Я сподіваюся, що вони будуть долучатися і до інших проєктів, і свою активну діяльність будуть просувати в закладі і надалі. Єдине, що, можливо, одинадцятикласники, які є в нас в комітеті, закінчать школу, але маємо на меті, що діти дев'ятого, десятого класу будуть надихати оцією своєю активністю і учнів менших за віком, сьом, семикласників, восьмикласників.